Привіт всім шанувальникам арми. Хто не знав, в армі, навіть в ванільній, є ось така вантаж. Блокпости та інші інженерні споруди за межами основних баз. Тобто, умовно кажучи, якщо ви візьмете ось таку вантажівку, ви підходите сюди, відповідно, вона має бути заправлена боєприпасами, підходите, ось, наприклад, ставите, ви вибрали оцю дорогу для того, щоб перекрити її якимись будівлями. З'являється ось такий радіус коло машини. В цьому радіусі ви можете поставити всі відповідні структури, навіть можна поставити командний пункт, навіть можна поставити табір з такого формату. Ну, наприклад, я би вам все ж таки радив використовувати їх задля встановлення якихось перешкод для того, щоб перекривати важливі дороги на вашій карті. Відповідно, якщо ми поставимо, умовно кажучи, тут бункер, перегородимо дорогу, також можна поставити умовно якусь оборонну позицію в напрямку потенційного ворога, ну і поставити якусь запасну оборонну позицію також в напрямку ворога, де вам буде завгодно. На основі досвіду гри в Arma Reforger я хотів би вам сказати, що 80% новачків і навіть середніх гравців використовують основні дороги для пересування, тобто вони вибирають найкоротший шлях від одної точки до другої. Наприклад, якщо ви захопили Арлевіль і ви бачите, що тут є основна така дорога, як вона пряма, вона широка, на ній автомобіль швидше їде, тобто так, може хтось під'їхати зі сходу, може хтось спробувати об'їхати там з північного заходу, або, наприклад, навіть заходу, але в більшості випадків гравці вибирають саме пряму ось такий рух на наступну точку. Ви розумієте, що ось ця дорога найбільше існує ймовірність атаки з цієї позиції. Тобто ви можете, наприклад, ваша точка основна знаходиться ось тут. Так, ви можете приймати ворогів у всіх будиночках, але набагато ефективніше буде, якщо ви поставите тут оборонні споруди якісь для того, щоб ворог, який буде рухатись, він все одно рано чи пізно зможе там переважаючими силами продавити вашу оборону, але ви затримаєте ворога. І це особливість саме арми, що тут все ж таки суттєва перевага йде в ініціативі. Тобто, якщо буде ініціатива ворога зупинена, ворогу потрібно буде більше часу для захоплення наступної точки, а то це дасть перевагу нашим іншим атакуючим якимось з'єднанням, які в цей час, умовно кажучи, будуть атакувати військовий об'єкт на цій позиції. Таку позицію можна тримати невеличким загоном у вигляді там 3-4 людей, тобто невелика кількість людей зможе зупинити більш переважаючу силу ворога, який просто не буде знати, що тут якісь є перешкода, і він буде летіти на всіх парах для того, щоб захопити точку. А в цей час ви маєте перевагу в неочікуваності і перекриєте просування. Це якщо приміняти цю інженерну машину для оборони точки. Також можна спробувати, але не факт, що це вийде. Десь посередині, умовно кажучи, ну ця карта не зовсім підходить, бо тут загалом <laughs> можна робити навіть без цієї інженерної автомобілі нефігові засідки, якщо ви граєте злагодженим загон. Але, тим не менш, наприклад, представимо, що є ось точка ворога, якою вони висуваються, і точка наша. Можна передвинути всі ці об'єкти, не так, <laughs> звичайно, що, а просто маю на увазі поставити ці об'єкти, умовно кажучи, на якомусь перехресті. Тобто ви отак от це будуєте, і в той же час також ви починаєте тримати це перехрестя, відповідно, перекриваєте логістику, ворог втрачає ініціативу у вигляді таймінгів для того, щоб захопити наступну точку. Також ворог може втратити суттєву кількість боєприпасів для того, щоб знешкодити загрозу на дорозі до наступної точки. Тобто, все ж таки, єдиний мінус, звичайно, що це полягає в командній грі. Для того, щоб це провернути більш ефективно, ну, в команді все ж таки має бути один протитанковий гравець, командир, умовно кажучи, стрілець і бажано медик, що для того, щоб, якщо що, міг ефективно полікувати всіх гравців. Так, ви можете сказати, що можна взяти по противотанковому якомусь снаряду кожному гравцю, але тоді ви можете втратити здібність до підняття там ваших гравців і адекватного їх лікування. І плюс, якщо ви берете більше протитанкових засобів, гранати, міни, то ви не зможете взяти більшу кількість бинтів. Так би тут трошки є баланс в цьому. І плюс треба мати якихось зіграних гравців, які захочуть цим всім займатися, а не просто брати full обвес для кожного гравця і відігравати такого, знаєте, Рембо, який на всі випадки життя згоден там приймати і гелікоптерів, і мінувати, і снайперити, і стріляти. Коротше, ось таких, ось, знаєте, Рембо. Це, напевно, що це не влаштує. Головне, що розробники дали вам таку можливість побудувати ось такий пересувний блокпост. Можна сказати, що це десь аналог ралі-пойнта в скваді, але з більшими можливостями, тому що ви можете розбудувати тут, знаєте, такий нефіговий блокпост з перешкодами, і якщо вам ще підвезуть пару вантажівок, то взагалі можна зробити невеличку таку передову базу, з якої можна буде зачистити декілька прилежних висоток, з якої можна буде успішно почати просування на наступну точку для захоплення міста. Якось так, любі друзі, якщо ви не знали, то тепер будете знати. Дякую за увагу. Всім па-па!